Як воно завжди знати правду?
У цьому немає містики, я просто знаю.
Коли будь-хто бреше?
Так. Я в курсі, що ти зробив, психу.
Ти знайдеш Чарлі Кейл і приведеш її до мене.
Оригінальний серіал Пікок. Кафе біля дороги.
Ти живеш у мандрах, так? Як воно? Усе покинути і почати спочатку.
У мене вовки на хвості. Я постійно в русі.
Наташа Лайон.
Свят, свят, свят.
У ролі Чарлі Кейл.
То не був нещасний випадок. Я гадаю, це вбивство.
Ідея Райана Джонсона.
Обережно!
Автора та режисера «Ножів наголо».
Я наче притягую смерть.
Коли ти в бігах, але нова справа чекає
Я намагаюсь розібратися.
за кожним поворотом.
Ви надивилися серіалів.
Я знала, що вона бреше.
То що це, жіноча інтуїція?
Ні, це ж не реклама тампонів, ясно? Це по-справжньому.
Також у ролях Едріан Броуді, Бенджамін Бретт, Чері Джонс, Хлої Севіньї, Девід Кастаньєда, Елен Баркін, Джаміла Джаміль, Нік Нолт, Рон Перлман, Стефані Сю та Тім Блейк Нельсон.
Ти їдеш зі мною. Переднє сидіння чи багажник. Сама обирай.
Мабуть, я ще не усвідомила те, що ти людина-детектор брехні.
Так, розумію, це шалено.
А ти не граєш? Могла би статок виграти.
Нє.
Покерфейс.